Всім привіт, друзі! І вже пройшов майже тиждень з моменту, як ми закінчили минуле відео знімати. Тиждень я не підходив до цього автомобіля, так як я збирав Dodge. І сьогодні, нарешті, у нас приїхали всі деталі для того, щоб зібрати всю морду. І мені ще залишається трошки допилити, я вже все висверлив. Коротше, поставити полку крила на місце і зібрати морду. Тому що в минулому відео у нас, як ми пам'ятаємо, приїхало два крила, але крила виявилися різними, тому я вже дозамовив, воно приїхало мені ось таке біленьке нормальне крило, як і потрібно, рестайлінгове Audi A4 B8, хто не пам'ятає, яку я купив за 3000 баксів, трошки биту в морду. Щоб відновити її, можна було вчинити двома шляхами. Перший шлях – це перекупський, просто докупити недостаючі деталі та відновити її у старому вигляді. А ми ж пішли іншим шляхом. Нові деталі, які у нас цілі, ось, наприклад, крило, фара, ми замінюємо на ще новіші рестайлінгові. І цей автомобіль, хоч і буде по факту 2008 року, але вже буде виглядати як рестайлінг там з 2013 року, наче як він пішов. І це вже не перекупська тачка, а виходить, що повноцінний проект по перевтіленню та відновленню автомобіля. Була стара тачка, а стане свіжа та новенька. Так що я дуже сподіваюся, що сьогодні у відео вона все ж таки запуститься і проїде хоча б трішечки своїм ходом. Крило стало взагалі ідеально. По зазорчикам, ну чому б воно стало б не ідеально, якщо це заводське крило? Із всіх нюансів це ось тут невеличка така, типу вм'ятинка, краска злізла, ось тут і ось тут. Все це рихтується і взагалі питань не буде, навіть тут шпатлівочки буде, ну, до 1000 мікрон це максимум. І то тільки ось тут на кончику. Інша частина взагалі супер. Повторюсь, 2000 гривень воно навіть не гниле. А зараз виставлю на продаж своє, оце крило теж тисячі за 2-2,5, тут трошечки дефект є знизу. Але ось так, по факту, якщо автомобіль в колір, то можна ставити і їздити, фарбувати навіть не потрібно. Це дорест, оце крило вже рестайлінгове. Як бачите, все стає ідеально. Для того, щоб встановити нам інше крило, зараз буду й готувати полку крила, ось як вона буде виглядати з цього боку. І там же на саморізи, може на прихваточки поставимо, капот прикрутимо і виставимо по зазорам. Якщо по зазорам у нас все стає, потім можна буде вже обварювати і типу з крилом там тільки залишиться пофарбувати і навести, щоб воно візуально там з герметиками було дуже красиво. Ну ось так, ось бачите, стакан стоїть чітко як і повинен стояти. Виглядає жахливо, згоден, але буде класно, коли все це пофарбується та підготовиться вже до зборки. Накупляв нових сверл, тому що у мене закінчилися. Ось, наприклад, наборчик ось таких сверл коштували в районі 200 гривень. Тут 10 штук, 3,2, наче як міліметри, для того, щоб просверлювати отвори маленькі. А далі вже ось таке сверло по точці по металу коштує гривень 400 одне ось таке. Це вже для того, щоб далі розсверлювати, щоб воно сильно не затуплювалось. Ну, коротше, працюємо ось у такій схемі. Далі вже все буде шліфуватись, поліруватись, вичищатись від іржі, яка тут трошки є. А після фарбування все це ще обробиться пушсалом, щоб воно законсервувало, навіть якщо всередині там трошечки десь є корозія, то вона вже точно не вилізе. Тут крило стоїть. Тут крило стоїть на саморізах, але тримається. Не вистачає 1,5 см, щоб телевізор у нас зійшовся. Тому що бачимо, що треба ще оцю полку крила підвинути сюди під стакан. А щоб це зробити, треба ось цю частинку вирівняти і пересверлити. Коротше, оце донора я зараз висверлювати також буду. Виріжу і пойду висверлювати, щоб було зручніше. Тут так само висверлити, оце кріплення також висверлити і переварити. Це вже будемо робити в гаражі. Зараз ті 1,5 см, ну, сильно ролі не зіграють для того, щоб перегнати машину і плюс-мінус зібрати морду. Тут у нас є трошки зазорчик, але зазорчик це через те, що оцю дверку трішки ось так вигнуло. Якщо підставити все, то ось так воно, коротше, все вирівнюється нормально. Вже тримається, вже виглядає класно. Не може не радувати. Далі, що нам треба ще буде зробити? Звісно, вирівняти оцю полку, все це підігнати, тут переварити, зробити, це вже я казав. Зараз що? Зараз збираємо бампер передній, накидуємо фари і дивимося, яка мордашка у нас виходить. Тупо чорновий варіант такий. Все одно все це буде ще 10 разів розбиратися, збиратися. Можливо, навіть двигун буду витягувати, щоб пофарбувати оцю частинку ось тут. Коротше, роботи вистачає, але знову ж таки хочеться побачити зовнішній вигляд, який буде у майбутньому. Тож, збираємо бампер, встановлюємо, накидуємо капот і дивимося.
Ось як у нас виходить. Скажу, що по зазорчикам ця сторона взагалі стоїть ідеально, там трошечки підтягнути. Також все стане на місця. B8 морда в рестайлінгу мені подобається навіть більше, аніж Audi B9. Агресивна, класна тачка. Нові фари, вони прям блищать. Тут дійсно ззовні вона буде як з заводу. Салончик взагалі ідеально. Ну що казати, 130 тисяч пробігу. І, до речі, друзі, я вам хочу нагадати, що ця Audi, коли відновиться, пофарбується, вона дістанеться комусь із вас, тому що ми цю тачку будемо розігрувати. А як це буде відбуватися, зараз вам розповім. Щоб взяти участь у цьому розіграшу, вам треба задонатити на побудову та відновлення цього автомобіля, оскільки це не просто автомобіль відновлюється у стоковому вигляді, це вже тюнінг, це вже нова морда, це рестайлінг, і витрати на цей проект значно більше, аніж просто зробити автомобіль на перепродаж і заробити з цього. В цей автомобіль вкладається дуже багато грошей, і це не комерційний проект. З нього я нічого не зароблю, а ще й втрачу. Тому цей автомобіль я і розіграю за ваші донати. Всього буде 499 місць у цьому розіграшу, оскільки місць не дуже багато, значить шанси дуже високі. Одне місце в розіграшу коштує 1000 гривень. За кожну 1000 гривень я вам відправляю ось такий бокс. Хто донатить 5 тисяч, шосте місце в розіграшу та шостий бокс отримує в подарунок. Реквізити монобанки я залишаю ось тут в описі. Після того, як ви задонатите, важливо, напишіть мені в Телеграм, куди відправляти вам ці бокси. Всередині кожного бокса будуть лежати подарунки. Це, наприклад, мікрофібра. У деяких боксах, до речі, будуть лежати гроші. Абсолютно рандомно, тому я не знаю, який бокс кому поїде. Також буде знаходитись ось такий ароматизатор повітря, поліролька, мікрофібра для полірольки потрібна. Також знаходяться ось такі дві пахучки Wonder Wafers і візитка магазину Tandem Shop, де ви можете придбати ось такі пахучки зі знижкою 10%. До речі, не тільки пахучки, а ще можете придбати будь-які автотовари для вашого автомобіля зі знижкою 10%. Тому також ось такий подарунок буде знаходитись у цьому боксі. Але головне у цьому боксі — це ось цей номерок. Це ваш особистий порядковий номер у цьому розіграшу. У кожного він буде індивідуальний, який кому дістається, я не знаю. Всі бокси запаковані, я їх відправляю і просто тут на випадковість. Повноцінний рандом. В кінці, коли проект буде побудований, ми виходимо в прямий ефір в моєму інстаграмі.
Заходимо в рандомайзер, вводимо від 1 до 499 і обираємо номер бокса, номер переможця, який забере цю Audi. До речі, хто вже задонатив і кому я відправив ці бокси, хто вже їх отримав, ви можете подивитися себе в списку. Список учасників цього розіграшу буде закріплений під цим відео. І кожне відео він буде оновлюватись. І якщо ви задонатили і ви не бачите себе в списку, то напишіть мені в Telegram, може, щось там неправильно записали. Кількість донатів на одного учасника не обмежена. Чим більше донатів, тим більше шансу виграти цей автомобіль або інші якісь призи. Навіть грошові теж приємно. В описі буде вся інформація, як взяти участь у цьому розіграшу, покроково розписано зі всіми посиланнями на монобанки, на телеграми. Просто читайте уважно, виконуйте всі завдання правильно та нехай вам всім щастить. А ми продовжуємо відновлювати Audi, тому що часу у нас мало. Я думаю, що десь через місяць можна її вже буде розігрувати, тому що фарбувати там небагато. Мордаху ми вже зібрали, залишилось тільки по технічці зробити, обварити все це і віддати на фарбування. Салон не розбирався, збирати нічого не потрібно. Тому я думаю, що впродовж серпня до початку вересня ми цю тачку розіграємо. Вчора ми вже попрацювали і виставили цей зазор. Якщо підняти капот, зараз я просто його зафіксував вже, щоб він не піднявся, коли ми будемо його транспортувати. Коротше, у нас крило по зазорчику, що з цього боку, що з цього боку, вже все встановлено. Єдине, що капот треба буде трошечки назад піддати, от сюди. Це не дуже зручно робити, коли ти один, але все у нас співпадає, все у нас підходить. І це означає, що автомобіль ми вже можемо транспортувати до мене в гараж, де будемо в подальшому займатися, обварювати все оце, оцю частинку я вже з донора пересверлив, на пару точок посадив, щоб полка крила в нас трималася. Ну а там вже будемо підсилювати, обварювати, приварювати. Коротше, будуть роботи повним ходом, але вже у гаражі. І для того, щоб нам поїхати в гараж, цей автомобіль я вже підготував до того, щоб його тягнули, але тут автомат, і не бажано, щоб його тягнули. Тому ось такий ланцюг спереду я зробив. За цей ланцюг ми зараз причепимо до лафети, затягнемо лебідкою тросиком на лафет, який треба поїхати взяти в оренду буквально на пару годин. І методом часткової погрузки, тільки передні колеса будуть підняті на лафеті, і потягнемо вже до мене в гараж. А в гаражі у мене є ще одна лебідка, як її там правильно, ну трос, лебідка, не знаю, завдяки якій я самотужки затягну цей автомобіль у гараж. Просто жопою підгонимо до гаража, там у мене бугор, і там вже будемо робити всі подальші роботи. Хочу все ж таки зняти двигун, щоб там все обварити, пофарбувати. Коротше, може, навіть автомобіль без двигуна я віддам на фарбування.
Потім, коли вже пофарбують під капотку, навісуху віддам, нехай далі фарбують. Коротше, коли буде фарбуватися навісуха, тим часом я встановлю двигун. Далі тільки залишиться зібрати повністю, заправити кондиціонер, залити всі рідини, які ми будемо повністю всі міняти, і в двигуні оливу, і у трансмісії, у коробці. Коротше, доводити автомобіль до дуже-дуже гарного їздового стану. Тож зараз їдемо за лафетом і займаємось перевозкою цього автомобіля в інше місце. Якраз той випадок, коли треба одягати білу футболку для таких робіт. Коротше, я взагалі не планував, що сьогодні таке відбудеться, але відбулося, що відбулося. Машина вже в гаражі, як бачили, як ми його затягували сюди, щоб не багато людей було. Тут трошки у нас горочка є, тому просто так не затягнеш її сюди, треба або багато людей, або трошки мізків і одна лебідка. Півгодини часу машина в гаражі. Тут же на ямі будемо знімати двигун і робити стакан. Вже прихватувати, приварювати, виставляти по зазорам, тут трошки вище підняти треба. Ну, коротше, роботи нам вистачає, тому на сьогодні все. Завтра приїжджаю І починаємо вже серйозні роботи по цьому автомобілю. Сидів, дивився автомобілі в інтернеті, знайшов Mazda таку, як у мене. Я свою продаю, ну, за 20 500, там, за 20 може віддам. Два комплекти коліс, 2020 рік. В принципі, пошкодження ви всі бачили. І натикаюсь на оголошення Mazda CX-5, 22 тисячі люди хочуть за неї. По фоткам з оголошення бачимо, що тут звичайна музика, немає люка і ще галімий червоний сутенерський салон такий. Хочуть люди 22 тисячі. Ну, хочуть, то й хочуть. Беремо номера та заходимо в Car Vertical. І саме цікаве, зараз я вам покажу, тому що я вже перевірив, і це просто трешняк. Такі гроші за таке лахміття. Одразу не буду довго тягнути і переходимо на фотографії. Тачка просто в тоталі і в морду, і в жопу, як то кажуть, вона була бита. Причому бита так, що і жопа вся пішла, що там крила, скоріше за все, тільки міняти, тому що, ну, вирівнювати тут немає сенсу. І по морді вона, ну, прям скручена дуже сильно. Тож, друзі, особисто на своєму прикладі я вам показав, що Car Vertical дійсно працює, і якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то переходьте по посиланню під цим відео, отримайте знижку 20%. Або якщо у вас немає під рукою відео, можете просто ввести промокод «Наш гараж» та отримати 20% знижки. Кому як зручніше. Якщо шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, обов'язково перевіряйте через Car Vertical перед тим, як їхати і дивитись цей автомобіль. Повноцінно перший раз під Audi. І що ми тут бачимо? Бачимо, що трошки тут спереду, де повитікало все, трошечки таке запотівше, але далі є бруд, але він сухий. Нічого з коробки, як мінімум, не тече. І що я тут побачив? З іншого боку зайшов і побачив, що у нас ось тут кріплення подушки, точніше подушка коробки, вона у нас зломана, і значить, що коробка все ж таки трошки поїхала. Відкрутити звідси всі кріплення для того, щоб вивільнити коробку, а також зняти двигун, викрутити з подушок. Отут одна, отам інше кріплення, і спробувати його зняти. Ще треба катал відкрутити. А так більше нічого тут двигун не тримає, крім зверху якась проводка ще є. Стартер, де там він є, ось знизу його ледь видно. А ну зараз посмикати треба подивитись. Так, ось ми бачимо, що ось там він.
Він зломаний. Тому в будь-якому разі ми зараз приїхали сюди не дарма. Тож день у нас буде дуже насичений. За сьогодні я планую все ж таки зняти двигун, зняти коробку і подивитися, які роботи нам необхідно виконати по вирівнюванню та підварюванню стакана. Ще, може, трошки дотягнути треба буде. Можу сказати тільки те, що виглядає дуже страшно. Ну, але очі бояться, а руки роблять. Мене трішечки зараз заспокоїло те, що з салону у нас не всі передачі вмикалися, там наче як куліса там заїдала. Але може бути таке, що просто тросик в якомусь незрозумілому положенні знаходився через те, що все ж таки коробка трошки змістилася і некоректно працювала. Коротше, дивимось. Це у нас паркінг, далі у нас задня, третя нейтралка і далі вже ручний режим. І тут ручний режим, він перещолкується вправо-вліво. Коротше, всі передачі вмикаються, як нам і потрібно. Оце я найбільше переживав, тому що з салону вони не перемикали, з салону там буквально пару передач. Або замінимо селектор КПП повністю, або коли будемо збирати, просто налаштуємо нормально, виставимо, як це потрібно буде, щоб всі передачі у нас вмикались, як і треба. Коробку вже відкрутили, відкручуємо зараз по одному болту подушки з боку. І перед тим, як будемо відкручувати подушки, піду візьму підйомник для двигунів. У мене він є ще за часів, коли ми будували корчі, міняли двигуни на дванашках. І будемо діставати повністю, повністю разом з коробкою весь двигун. А, ще привода треба відкрутити. Каталізатор відкрутив, з цього боку він в ідеалі. Ну, якщо з цього боку в ідеалі, з того боку він також повинен бути в ідеалі. Ось тут стоїть кран-підйомник. Я вже його заздалегідь підготував. Буквально через годинку цей автомобіль вже буде без двигуна. Всі провода відключив, всі патрубки відкрутив, щоб нічого не заважало. Двигун з навісним у нас буде знятий. І вже потім будемо на знятому двигуні міняти стартер.
І що ми бачимо? На сьогодні ми поміняли стартер, зняли кріплення, дефектували всі запчастини, які тут були пошкоджені, тому що все ж таки двигун змістився, і десь якісь кріплення, там подушки на коробці, десь кріплення ще якісь були погнуті. Це все ми замовляємо нові. Що на рахунок Audi, то цим ми будемо вже займатися з наступного тижня, оскільки, як я і казав, треба знову розібрати всю ходовку з цього боку, повністю зняти все, стакан вивільнити, трошки потягнути, виставити, обварити. Для цього ми ще будемо робити такий імпровізований стапель, для того, щоб машину зафіксувати на одному рівні. Геометрія у нас вже буде відновлена. Далі обварюємось, приварюємось і, коротше, що, віддаємо на фарбування. Після того, як нам пофарбують під капотку, ми будемо займатися зборкою двигуна, паралельно, коли нам будуть фарбувати вже навісні деталі кузова. Ну а на сьогоднішній день це по факту все. Що ми планували зробити, ми все зробили. Автомобіль у мене в гаражі, автомобіль вже без двигуна, без коробки. А, ще забув сказати, що міняємо повністю кулісу, тому що вона чи тросик, чи там щось, коротше, зігнуто, і вона, ну, не дуже коректно працює, тому міняємо разом з тросиком повністю всю кулісу. Щоб потім, коли ми зберемо, до цього вже не повертатись. Дякую, друзі, всім за перегляд. Зустрінемось наступного тижня.